Ось ця вирва, яка більше, ніж мій зріст, залишилась після російських обстрілів цього села. І це не остання і не перша.
Дрони як, як мухи літають. І тільки замітили якесь десь движення, і б'ють, палять хати. І він ото там же сидить, бо,
Жах.
знаєте, як старості бережуть хати.
За все треба платити, якщо б ще, щоб не було таких роз- організацій, як ви, за що куплять продукти, ми б і не знали. Реально, у нас немає за що.
З вами Їжа Життя Дніпро. Зараз ми їдемо в Херсонську область на деокупованій території в село Давидів Брід. Ми туди веземо близько трьохсот наборів, там дуже багато В П О, внутрішньо переміщених осіб та осіб, які там перебували під час бойових дій. Ми веземо туди допомогу та надію для людей, які нас чекають.
Біженка із Червоного Маяка Новорайської громади. Ну там дуже, дуже сумно, обстрілюють зараз усі вулиці. Там, якщо осталось вісімдесят чоловік на Смойку, їм дуже важко. Зараз прийшла їм топка, дрова в мішках, і ні один водитель не соглашається везти туди, бо люди бояться. Дрони як, як мухи літають. І тільки замітили якесь десь движення, і б'ють, палять хати. Це, це невиносимо, як тяжело нашим односельцям, там, що це не передати словами.
Вони просто там життя вам не дають. Жах.
Ну, їм дуже, дуже важко, дуже важко. Їх обстрілюють зараз. От на даний момент, де я живу, почали з самої першої хати, і вже оце моя хата, ми посередині живемо, оце на моїй хаті остановились, то всі хати понівечені вже. Картошка зараз стала дорога. М, Вже вчора привозили по тридцять рублей кілограм. Ну, у мене трохи є, дід вже там був, він не бросав хату, вісімдесят років буде п'ятнадцятого декабря. Коліна не згинаються, повністю не згинаються. І вже почало друге. І,
І він там ще мотається, да?
і він ото там же сидить, бо,
Жах.
знаєте, як старості бережуть хати.
Тільки для кого і чого воно все робиться.
Да, да. Хвалиться мені. Чотири місяці не приїжджав. Часник посадив, кажу, кому він буде нужен чи ні. Жили, знаєте, пенсіонери ми жили, ну все вже було. І холодильники, і камери, і телевізори, і брали бройлерів, викормлювали, вже свиней нам важко, і коров дуже. А таке держали, хорошо було, діти були рядом. Ага. От.
І в якийсь момент просто всього лишились.
Да.
Доброго дня, мене звати Ольга. Ми проживаємо село Білогірка. Ми були в окупації з березня місяця і по червень. Три місяці ми були в підвалах. Наше село повністю зруйноване. сто шістдесят снарядів за час до нас летіло. У нас усе було в дирках, в мінах. Не вважає, у Сашиної сестри тьоть Галі так кабом розтрощило кухню повністю. Ну, блоки здорові, їх немає, навіть не скажеш, що воно там було, якась постройка. На села, наше село хотіли списати, ну ми вперлися, ми в палатках, в тому році жили в палатках до зими, їздили в Посад Покровське, виділили гуманітарну допомогу, і ми до грудня місяця жили в палатках. При в'їзді в наше село стоїть хрест за тих героїв полеглих хлопців, які полягли там. І до цих пір дуже багато знаходять останків. І дуже тяжко дивитися на це все своїми глазами, то що душа кричить від болю.
У вас були дуже тяжкі бої там по селі чи ні?
У нас, ми були нуль, у нас була передова. То наше село стерли повністю. Нас із повністю з усього села дев'яносто вісім відсотків зруйновано. Два будинка тільки більш-менш було, і то без криш, без вікон, а то все під фундамент нам зруйнували. Ну, ми виїжджати не хочемо, це наше рідне село. Ми заради тих хлопців, які полягли, вони дуже його довго визволяли, дуже багато хлопців полягло, і ми завдяки тим героям, які полягли за наше село, ми там, ми скажемо, що Білогірка буде існувати. Дякуємо їм, що нас освоб-, ну, освободили. Е, дуже дякуємо, що є такі організації, які надають гуманітарну допомогу, ось навіть продук-, продуктову, як ви сьогодні нам надали. Через те, що працювати ми ніде не працюємо. Нема в нас зараз такої змоги працювати, тому що ми до цих пір розгрібаємо своє село, ну, свої домівки. Не всі ще до цих пір, ну, все, як все зруйноване під фундаменти було, ми будуємо самі, нам ніхто не допомагає. В П О ми повернулися, з нас зняли. Ніяка грошова компенсація нам не, ну, не до, де не просимо, нам нельзя, не дозволяють нам.
А за все треба платити, якщо б ще, щоб не було таких роз- організацій, як ви, за що куплять продукти, ми б і не знали. Реально, у нас немає за що. Нас шукаємо ті кошти заплатити за світло, у нас же ж газ ще скраплений, балони, треба на чому ж їсти зварити. А не знаєш, не знаємо, де брати. Подаємося на всі допомоги, але від- везде нам від- відмовляють, везде відкази нам дають. Дуже хочемо, щоб організації почули про наше село, щоб ми звертаємося до всіх благодійників. Допоможіть, будь ласка, нам відбудуватися. Ми, хто повернувся, ми згодні будувати, ми будували собі, щоб де переночувати день і ніч, аби на зиму війти в тепло.
В- У нас тоді в один день загинуло чотири, чотири, за один день, це не за день, а за секунду, за одну секунду загинуло чотири чоловіка. Оце так обч- обстріл почався, це все було так неожиданно, м- діти, в одному хлопчику пальця відірвало, тоді моя дочка здружила з хлопчиком, його ранило так сильно, що йому порвало кишки, йому вивели стому, він бідний, і його, ну правда, російські забрали його, вони його лікували. І, м, а потім ще заставляли, це я точно знаю, потім, він- бо він нам телефонував і питав, ро- ну, ро- вийшов на зв'язок, там же ж не можна було, він каже, мене руські, каже, заставили, прийшли за відділенням у Херсоні, він українець був, а руські, м, там як оце ж окупували теж Херсон, і вони заставляли Колю, оце ж цього Сайченка, говорить на камеру, що його наші українські е, поранили, а вони його російські спасли. Ну, ми поїхали третього квітня в двадцять другому році, я повернулася, як тільки звільнилося село, одинадцятого, в общем, якого п'ятого жовтня зверну-, село звільнили, а ми одинадцятого листопада додому повернулися вже. От будинок розбитий був мій повністю, у нас ракета в хату залетіла. То ми вже приїхали, брезентами понатягували, конфету обмотали, то так і зимували. Бо дома. Хотіли, м, н-, все рівно як буде, чи в погрібі, бо ми топили буржуйку, як в окупації сиділи, і їсти там готували в підвалі, там, де дітки в нас були, бо, коротше, всіх до себе позгрібали. Якось так згуртовано не страшно було.
Часто приїжджає така от гуманітарна допомога та якісь гуманітарні місії?
Це в нас вже, я не знаю, але я вас пам'ятаю добре, тому що ви нам привозили також компоту, це я пам'ятаю і в цьому пиріг. Ну, ви були, ну, ні, та я не знаю, мабуть, місяця два чи три нас вже не було гуманітарної допомоги, а може і більше навіть, да.
Там ще весною, як привозили.
Да. Не, не було гуманітарної допомоги, а вас, я ж кажу, це ви до нас другий раз заїхали, і це ми пам'ятаємо вас саме за, за ці за пирог, пиріг і компот.
За узвар і за
З-, да, да, да. За, в мене був дохід, у мене були корови, я по п'ятнадцять тисяч за десять днів за молоко мала. У мене дуже, ну, дуже ми жили зажиточно, і мені хватало, вистачало. А зараз ні на що не вистачає, дитина все, вже закінчує одинадцятий клас. І, ну, важко дуже.
У мене в городі до сих пір стерчить ракета. Ось м, мій город і сусідський, в нас вони без сітки, без нічого, і стерчить ракета до сих пір. Як вони обстріляли, от вони в високопіллі були, і вони звідтіля стрель- стріляли, і вона як оттуда. А він стоїть і каже, що це ваші ЗСУшники вас обстрілювали, що ми дураки, чи ми не розуміємо. Вони виїжджають.
Ну да, звідки летить, не видно.
Да, що вони це. Ми знали, що наші хлопці отам, оттудова йдуть, а не оттудова, де це. І потім ми бачили, як вони виїжджали, їхали, отам воно лісок, Миколаївська область, і вони оттудова по нас стріляли.
Ага.
Е, І потім приїжджали і ходять по селі, що тут, що, що ЗСУшники вас обстрілюють, це ваші українці. І це, ну, понімаєте, ну, думали, що ми тупі, ми нічого не розуміємо. Я, знаєте, ми ніколи не просили допомоги, ні в кого, ми привикли самі працювати і робити.
Ну, ви ще й самі могли допомагати.
Ми хотіли, ми, да, ну, хотіли, щоб нам допомогли хоч якось, знаєте, якимсь, як вам сказати, якісь донори знайшлися, щоб нам допомогли хазяйство якось, чи птицю, то, де, знаєте, щоб ніде не виганять там десь пасти, а щоб ми в дворі могли якось відремонтувати ту конюшню, завести ту птицю якусь, і оце нам яйця, м'ясо, знаєте, ну так якось трошки себе вже.
Що ви не просто просите допомогу, а ви просите, ви самі можете працювати, ви самі себе зможете забезпечити, якби тільки дали шанс.
Ми хочемо працювати, да, ми все можемо без проблем, тільки допомогу і шанс нам дали, щоб
Е, Я чую свист страшний. Я виходжу на вулицю, а воно це воняє скрізь порохом і свист оцих же ж о, о, ну, ракет і осколків, і все. Він прибігає назад і говорить: "Ти жива?" Я кажу: "Да". А він каже: "Я свисту не чув, я тільки чув тупий бух, коли я виглянув, каже, в сусідів терчить ракета біля двору". І ті ж сусіди, вона якраз їм біля воріт упала, їм не виїхати ні машиною, нічого, і вони побоялися, що вона зірветься, і вони пішли до сина свого жити. І при, до тої ж ракети вони причепилися, щоб в округі ми всі виїжджали і говорять: "Это, ми будемо її взривати, здесь в округі нічого не буде". Так вони їх е, з дому е, таким чином виселили. І сразу ж вже ті виїхали, і вони на вечір стали хазяйнувати у них е, у, у дворі.
Просто заб- забрали будинок і все.
Да. Вони открутили від їхньої машини колеса, почали з е, погріба виносити різні закатки, і все, почали там хазяйнувати. От то таке. Звісно, нам дуже важлива ця допомога, тому що е, в нас е, ну, нема зараз особо е, З чого жити, немає заробітку. Ми, наше село в основному держало корів і за що цього жили. Ми, хто переробляв продукцію молока на сир, на сметану, на все продавали. Їздили молоковози, ми здавали на молоковоз молоко, нам за це кожен тиждень давали гроші. Ми жили. А зараз все заміновано в нас, людям нема за що проживати, да, нема за що купляти продукти, то нам дуже важлива ваша допомога, що нам допомагають. Велике вам дякуємо за це.
Окупацію сиділи почти три місяці. Е, Заради того, що у нас дуже хазяйство було. В кожного, ну, кожна людина держалась хазяйством. Ми з цього жили. Це корови, е, ну, це. Просто що ми думали, що нас так освободять швидко, і сиділи, терпіли, а тоді вже, коли сильно почало було жарко, то ми, і ми цей, втекли. А ще двоє дітей. Я просто, як дуже були бомбили, то я думаю: "Господи, що ти тут робиш?" Треба було тікати зразу. А просто ж все надіялися, що це.
А діти як це все переживали?
Ой, то по-разному. Як. Трошки і стреси були, і зараз. Все ж теж все буває, де бахне, та і боїмося, звісно. А так все, вернулися. У нас кухня згорівша, чоловік сам її відремонтував, ми з дітьми її зробили. Маленькі кухоньки зараз проживаємо. Все одно, де не хорошо, а вдома саме найкраще. А в мене чоловік ось ходить розмінірувати, ну це так, день-два він е, ризикує своїм життям, щоб що-небудь, він ходить на поля розмінірує. Просто що ніяких в нас немає, ні.
Це, це зараз і така вся підроботка у вас.
Да, ну це ж допомагають е, розм... ну, поля, щоб поживали, щоб сади і ходить теж, звісно, с- опасно, а що ж як? Немає ніяких не виплат взагалі.